Доброго дня, підписчики, гості каналу. Сьогодні таке невеличке відео про осінні квіти. Як у нас зацвіли. Тут такі гарні. А тут наша яблунька. Вона така маленька, але бачите, як вона цього року зародила яблук. Да, тут все попідпирали. Гіляки бо дуже ломить. Тут буде багато яблук. Це зимова, сорт зимовий. А тут далі у нас такі квіти цвітуть осінні. Отака осіння красота у нас біля будинку. Так що пишіть коментарі. Хто ще не підписався, підписуйтесь. І до побачення.